Ця програма – це є узагальнення найкращих практик двох програм, існуючих у Львівській міській раді. Одна з них була розроблена у двадцять третьому році, закінчила термін своєї дії у двадцять четвертому. Інша програма була розроблена після уражень четвертого вересня двадцять четвертого року. От, і зараз ми розробили програму, яка узагальнює кращі практики обох цих програм, а також передбачає можливості залучення, окрім бюджетних коштів, коштів інших там інвесторів, благочинців. Вона передбачає процедури щодо відновлення будівель, також щодо компенсації за проживання мешканців, які відселяються на час проведення аварійно-відновлювальних робіт, матеріальних допомог на вікна, на придбання житла і інших речей, зокрема в пам'ятках культурної спадщини, для того, щоб максимально в стислі терміни і якісно відновлювати ті ушкодження, які завдає нам країна-агресор. От, зокрема, навіть вже цього року в одному з пунктів нашої громади ми мали ушкодження.